Молись, дитино, Господи, молюсь. Молюся за дітей, за Україну, за воїнів усіх, нехай не гинуть. Молю Тебе, помилуй їх, Ісус. Я знаю, зараз моляться вони, щоб вижити у цій війні пекельній, щоб дому рідного для них відкрились двері, а на порозі дочки і сини. І мама, що молилась ніч та день, благаючи за дочку і за сина, щоб повернув додому ти дитину, мій Господи, помилуй нас, людей. У воїнів не вистачає сил, тримає їх одна незламна віра, що ти почуєш ті молитви щирі і перемогу в боротьбі даси. Пошли їм ангелів у поміч, Боже, сил, у тебе їх аж цілі легіони, пошли, хай наше небо нам хоронять, щоб ті ракети смерті не несли. Бо перемога тільки у тобі, дай Україні ти одне велике серце, у ньому хай хвала тобі несеться, і переможемо в нерівній боротьбі. Передивитись дай усе життя, де твої заповіді, Боже, не сповняли, за розумом своїм лиш проживали. Прийми, Господь, ти щире каяття. Не втратити, щоб віру поможи у те, що чуєш і відповідаєш, що допоможеш і допомагаєш, що Україна наша буде жить, що буде славить Бога кожен дім, бо явить Бог велику свою милість, аби молитви тільки не спинились, і слава Господу лунала звідусіль. Нерівна боротьба навкруг іде, а ти один у світі є могутній, всебачачий, всесильний, всеприсутній. Хто встоїть проти тебе із людей? Смиренному ти сили подаєш, в смиренні тільки вставши на коліна, отримаємо поміч неодмінно. Про що, Господь, так молимо Тебе. Амінь.